Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 12 січня. Ви подивіться, яка у нас краса на вулиці. Мороз стоїть десь близько мінус 7 градусів. І вночі був туман, і все ось це на гілочках понамерзало. Дерева білі, аж світяться в сонячних промінях. Там сонечко встає. Починається гарний зимовий день. Ну, а ми, в принципі, продовжуємо наш ремонт. У нас є деякі новини. Ну, по-перше, Ярослав продовжує зароблювати ось цей шов між стіною та підлогою пробковим компенсатором рідким. От. То у нас, в принципі, половина першого поверху вже готова. І довелося дозамовити ще одну пачку, бо в технічну кімнату, в тому відео показували, пішло дуже багато цього компенсатора, бо там багато що треба було зароблювати. І із новин, да, це я ще не домила, ще не дійшли руки. О, дивіться, як там прикольно павутиння <laughs> позамерзало. Так, ми вибрали нам кухню і вже замовили. І через 2 тижні її нам доставлять. От, і будемо збирати меблі, не тільки кухню, але ще туди у нас пішло в те замовлення шафа в коридор. Тут у нас ще все понакидано, бо з технічної кімнати виносили. Так, шафа в коридор і шафа, ну як шафа, полички. Ось на цю стіну. Ми поспішали сюди замовити, бо у нас стіна пофарбована під колір цих нових ікеївських фасадів та корпусів. От. І щоб вони нікуди не зникли, ми вирішили замовити одразу. Все це одне замовлення, ми брали його в кредит, ну, у фінансування IKEA, бо таку суму за один раз викласти це дуже багато. Я думаю, ми потім покажемо вам, що ми поназамовляли і скільки це вийшло. Скажу одразу, що це вийшло набагато дешевше, аніж ми, в принципі, думали, що вийде. От, то кухня IKEA вже не така і дорога, навіть з технікою.
Ще нам треба із гаража перенести двері. Ми, певно, їх покладемо сюди під сходи, щоб вони нам, в принципі, там не заважали збирати меблі. І треба встановити ось цю двері і в технічну кімнату, бо там вже, в принципі, ну, все готове, треба двері встановлювати. І можна збирати буде шафи. В технічну кімнату, до речі, ми вже купили дві шафи, але не було фасадів у наявності. То треба ще фасади докупити. Ну, тут меблі теж повісити. Ось на цій стінці не вистачає ще модулів таких. І, в принципі, да, ця кімната буде повністю готова. Дивану це от прибрати. Ну, воно все, ну не все, диванчик маленький. Буде стояти ось тут колись, коли звідси двері приберуться потім. От, одна кімната буде вже повністю готова. Це класно. Зайчики на дверях. Щось відбиває зайчики. Да? А можливо, оця плашечка. Ми вішаємо на ручку дверну, коли кот ходить в гараж, щоб не забути, що вона там, і, ну, щоб різко двері не відкрити, щоб вона по мордам не получила. Так, і хотіла ще сказати, да, що коли обирали кухню, це було дуже виснажливо, дуже виснажливий тиждень, ми прям всі видохлись. Бо це всі ці дрібні штуки продумати, там, деякі петлі, деякі шафи, деякі дверці, де що має бути, який корпус туди вставити, щоб воно все зійшлось, потім так в одну лінію ми хотіли зробити. Ну, потім побачите, у нас там корпуси і дверці в одну лінію, а ще всередині внутрішні шафи. Ой, а ще вибір техніки при цьому, то довелося нам, ми один раз їздили ще в IKEA додатково, щоб на техніку, на фасади, на всі ці дрібниці подивитися, як воно і що воно. Хоча до цього ми вже 2 роки <laughs> їздимо і дивимося на кухні, як воно все стикується, як все це зробити. Да, то забирає дуже багато часу, дуже багато сил. І зараз ми зробили замовлення і такі, фух, можна розслабитись, тепер тільки чекати. 2 тижні почекати <laughs> і можна знову гратися, збирати це. Все це збирати. Зато буде в мене вже нарешті нова кухня. Бо, ви знаєте, ми мамі збирали кухню в її новій квартирі. І я така, о, я теж хочу кухню собі <laughs> вже давно. Бо я готую на малесенькій нашій тимчасовій кухні вже третій рік, певно, чи вже більше.
Боже, на вулиці так прикольно. Оце все понамерзало, так гарно, пейзажно. О, бачите сліди. Це у нас тут то коти, то лисиця бігає. І миші. Отам між грядками ми їх прямо бачили. Прямо з вікна бачили, як вони... Ой, хрустить. Як вони ось тут між грядками, там у них ходи, такі тунельчики, їх навіть звідси видно. Там тинь-динь-динь і миші туди-сюди, туди-сюди. Їх там дуже багато. Вони, на жаль, з'їли моє улюблене дерево, шовковицю. Отам от вона стоїть. Ми її намагалися врятувати, але вони підгризають не зверху кору, точніше, не тільки зверху. Розкопуєш, а там все коріння голе. От просто все. Наскільки ти зміг розкопати, от там все коріння вже без кори. То вони прям там підгризають з-під низу. І те, що ми намотували зверху, то вже нічого не допомагає. На жаль. Ми консультувалися в магазині рослин, і вони сказали, що допомагає тільки сталева сітка, коли весь ком кореневий отак окутуєш в сітку там з дрібною ячейкою, а потім ще стовбур, але дерево через пару років треба пересаджувати з цієї сітки. І який тоді сенс? Бо ти його пересаджуєш, висаджуєш з сітки, прибираєш цю сітку, і вони все одно його підгризають. То я не знаю, що з ними робити. Не знаю, хочу то дерево. Ну, будемо якось намагатися їх прогнати. Сказали, що ці миші живуть прям колоніями по 100, по 200 осіб. Їх всі виловити просто неможливо. Вони живуть десь під землею, десь в цьому районі у нас. Може, під грядками, бо понарито, от, починаючи з компостера. І отут весь край понаритий, отут поле, а тут стінка ще. Ну, вони все одно сюди приходять і як вони переміщуються, їдять і переходять знову у свої нори. Тобто вони тут чисто під'їдають. І можна їх виганяти типу такими лавандовими димовими шашками, але взимку вони не працюють, то треба їх виганяти з осені починати, або навіть все літо, щоб їм тут просто некомфортно було, і тоді типу через пару років вони підуть звідси, якщо це робити регулярно. То я не знаю, ось така боротьба на нас чекає. Сказали, що нічого більше не допомагає, окрім як просто їм такі некомфортні умови робити. Ось так. Так. Холодно, -7, але гарно.
Тут прям картини можна писати. Сьогодні 20 грудня, у нас всі вікна ось в таких візерунках, в мереживах. Давно я такого не бачила. Бачите, як воно прикольно сяє на сонечку. Вчора ввечері Ярослав повернувся із відрядження, і у нас був 0. А зараз на ранок мінус 8. То воно так позамерзало, мабуть. А у сусідів навпроти через дорогу кран з'явився. Вони там, здається, будинок перероблюють старий. Такі новини.
Тут Ярослав повністю доробив наш плінтус без плінтусу, пробку. Вона вже підсохла. От повністю така тверда зверху стала. А знизу вона м'якіша, бо зверху ми ще лаком її фарбували, можна сказати. Попереносили двері наші, розпакували їх. Є один косяк, що начебто ми петлі замовляли теж чорні, як і іншу фурнітуру, а прийшли вони не чорні. Такі, ну, не хром, просто сріблясті. Це ті двері, що у нас на перший поверх треба встановити. Тут у нас стул стоїть не просто так. Це ми приміряємось. Це буде великий проєкт, дуже дорогий. Ми зараз над ним думаємо, питаємо, подаємо запити і опрацьовуємо. Пишіть свої варіанти в коментарях, мені цікаво, чи здогадаєтесь. Для нас це було несподіванкою, але вирішили, що все ж таки будемо, мабуть, його робити. Так, і ось там лежать інші двері, всі на другий поверх. Двері і коробки під них. І, мабуть, Ярослав буде скоро встановлювати. Може, навіть на цих вихідних. Тут у нас от в технічну кімнату і в кабінет, що за мною. Ми чекаємо доставку IKEA 26 грудня, вже через тиждень. Да, через тиждень вже приїде. І будемо збирати шафи. Дві шафи, до речі, у нас вже є, і можна їх збирати. Ну, тут нічого не помінялося. Тут теж у нас є бести, шафки такі навісні, і їх теж можна вже вішати. Бо зараз вони у нас під диваном лежать і лежать там вже більше, ніж рік, мабуть. Це ми дивилися відео на стіні, і тому всі подушки так пласко поклали. Це в мене ящички вже для моєї нової кухні. То ми були і зразу взяли. Ну, це тільки маленька частинка вставочок, бо треба взяти ще. А на Новий рік хотіла вам показати, дарувала Ярославу ось таку свічку. Це від блогерки на Ютубі теж, яка живе у Німеччині і яка їх сама робить. Хто дивиться її, пишіть.
Свічка прикольна, вона горить. Ой, кот м'явкає. Горить, наче маленький камін, отак потріскує. За рахунок того, що в неї такий фітіль. Він дерев'яний і з такими вирізами. І запах тут костра. А ще дарувала своїм рідним, там був ще запах бекона, <laughs> тим, хто любить. Ну от, кот прийшов. Спочатку треба пом'явкати, попередити, що він іде, потім прийти. Не кот, а кішка. Да, у нас підлога під колір кішки. Гарно виглядають. Там ще й радуга. Бачите, на фоні дима. Давайте я отак зроблю поменше. Шматочок веселки. Представляєте, проїжджали мимо, а тут олені в загородці. Тут воно здоровезне, величезне. Десь там закінчується. Вау! Вони великі. Так, ну тут, на жаль, канава. Я туди не підійду. Може, воно і не на жаль, а на краще. Прикольно. А то їдемо, іначе на корів не було схоже. Розвернулися, під'їхали. Олені. Клас. У нас зима. -8 було вранці, зараз вже -2. Трошки потепліло за день. Сонечко вже скоро сідає. Дивіться. Вон.
У нас сьогодні 26 січня. Щойно привезли Ікею, розгрузили кухню і шафи. Це я вам показую рослинку, яка взимку квітнути повинна. Ну, майже, вже на бутонах. І в мене тут ще зійшли. Те, що ми Ікею розгрузили, я вам потім покажу. Бачите, в нас вже весна. Майже весна. Знову потепліло, снігу нема. А ось так знову виглядає наш гараж. Знову купа всього. На жаль, робоча поверхня кухонна приїхала трошки там з подряпинкою. Отам біленька. Вона невеличка подряпинка, але прям в самому центрі. Там, де нічого не виріжеться. От. Сьогодні вранці привезли і довго розгружали. Кухня, шафи і ще шафи на іншу стіну. Все ось тут, купу всього. Хлопці сказали, що тут 1600 кілограм. Представляєте?
Одна столешка 130.
Да. Ця поверхня 130 кілограм і доведеться її заміняти. От. Це пакси, вішаки. У нас тут трошки темнувато, бо перегоріла одна лампочка. Вон та друга. На вулиці ще день, але тут вже погано видно. Наша раковина, купа-купа всього дрібного. Зараз Ярослав звіряється, викреслює, щоб перевірити, що все приїхало. Ну і на цьому поки що все. Я думаю, в наступних відео ми будемо це все збирати, а ще треба встановити двері і ось це все повстановлювати. Тож побачимося. Всім пока!